Її старшому сину чотирнадцять, молодшому чотири роки. Цим дерев'яним мостом багатодітна мати Галина до міста Щастя ходить ледь не щодня.
Зимой по этому мосту очень страшно ходить, когда снег, кругом лед, и очень страшно. Бывает такое, что и падаем на этом мосту.
Чтобы попасть в школу, я встаю в пять или в шесть утра, с- э, сажусь на велик и еду. Ну, с, с мамой еду. Э, По пути мне встречаются собаки. Мне страшно, потому что вдруг они на меня накинутся.
Міст побудований замість пошкодженого під час бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому. Ним місцеві можуть їздити хіба що на велосипедах. У самому ж селищі, де живуть понад двохсот людей, нема нічого, крім продуктового магазина та клубу.
В круговую двадцать пять километров объехать Счастье, жизненно важный пункт, а так шесть километров. Ой, вызвала скорую, мужу очень плохо было. И скорая ехала час с чем-то круговую. Но мужа не спасла.
По допомогу селяни звернулися до благодійників.
Нам пришло уже два ответа. Один ответ — это от Министерства инфраструктуры, в котором говорится, что данный мост на балансе Счастьинской громады, и им должны заниматься именно данные лица. Вот. А и второй ответ от Департамента дорог Луганской областной администрации, в котором говорится, что а, бюджет уже распланирован на сто процентов, данного объекта в плане не было.
У громаді грошей для повного відновлення мосту немає, тож просять допомоги в обласної державної адміністрації.
Це велика сума. Ми, ми зможемо прийняти участь своїм бюджетом на рівні співфінансування хоча б у вигляді до трьох з половиною тонн для проїзду до трьох з половиною тонн автомобілів. Це як мінімум, а ну, будемо, будемо намагатися в повному, в повному обсязі для того, щоб можна було забезпечити проїзд і легкового транспорту, і вантажного.
За словами керівника В Ц А, якщо буде фінансування, цьогоріч підготують проєктну документацію, а наступного року міст відновлять. Анастасія Дашкова, Дим Брюх. Новини на Суспільному.